5 років тому ТСН показав мій документальний серіал "Говори зі мною". Це п'ять різних історій у жанрі розмови. Герої однієї з розмов циклу "Говори зі мною" у 14-му виїхали з-під Іловайська до Миколаєва, до родини молодшого сина. І через кілька років безпечне місце знову нагадало пекло. Місто-герой Миколаїв все в ранах від російських обстрілів. Але наші герої цього разу нікуди не поїхали, залишилися на місці. Так, рівно 5 років тому Сергій Новічков зустрічав свою дружину Світлану з Моршинського відпочинку на Миколаївському вокзалі. Дружинину валізу він заносив не до власної домівки, а до синової, бо свій дім подружжя залишили у Харцизьку.
То, что началось на Донбассе, было тяжело и морально, и физически. Все эти взрывы были слышны, с Иловайска доносились.
Як учора все було, да?
Ми ходимо, але скільки всього помінялося.
Да.
Обжилися у родині молодшого сина Дмитра. Але у 18-му ніхто з дружньої родини й уявити собі не міг, що страшне дежавю із вибухами чекатиме на Новічкових вже у Миколаєві у лютому 22-го.
І це ж так, це обстрілювали як бідний Херсон зараз. Що прильот, взрыв, а потім уже сирена.
Ви помітили, що Світлана перейшла на українську? Це маленька, але красномовна трансформація.
Та й ми помінялися.
Ну, я б не сказав, що ви особо помінялися.
Ні, внутрі.
Внутрі?
Внутрі.
А чим?
Ну чим? Ну, змінилося наше відношення ну, до Росії тоді, в 14-му вже змінилося. А зараз настільки все це боляче. Я не знаю. Дуже боляче, дуже нема ніякого оправдання, і щоб зрозуміти все, як це можна таке творити. А ще що саме страшне для мене саме страшне, те, то, що люди, росіяни і наші українці, які підтримують, вони підтримують їх.
Це Світлана говорить про своїх колись односельців із донецького Харцизька, які вже давно отруєні ладаном руського міра.
Але Світлана змушена з колишніми земляками бути на зв'язку, бо там залишилася мама, нерухомість.
І дивіться, як люди там реагують, що вони собі думають там. І коли вони радіють, вони аплодують, коли у нас щось таке страшне, коли в дом прилетіло, коли дитина загибла, і вони цьому радіють. Як? Оце саме страшне.
Колись Світлана з Сергієм мріяли заробляти кошти на власне помешкання у Миколаєві, щоб не сидіти на шиї у синової родини. Обидва працелюбні. Сергій пиляє, стругає, будує. Світлана теж не цурається жодної роботи. Щоліта вдвох їздили працювати біля моря у різних відпочинкових закладах.
Как бы тоже и по жизни я меняла много работ, искала что-то лучше, многому училась, то, чего не умела, я этому обучалась, и все получалось у меня.
Где они не работали, везде их ценили и <clears throat> везде отдавали им должное. Везде говорили спасибо, что вы хорошо так относитесь к работе.
Жить нам негде, поэтому стараемся искать работу такую, чтобы было и с проживанием, и можно было что-то накопить, отложить на домик.
Накопичили. Навіть я трішки допоміг, бо домовився зі знайомим готельєром у Яремче, щоб той дав заробити переселенцям з Донбасу. Працелюбні Світлана з Сергієм не пошкодували ані сил, ані часу. За кілька років досягли мети, заробили грошей і купили сусідній із синовим будинок.
Угу.
Отут же ж ми були, в цьому будинку.
Да, 5 років назад були в цьому будинку. Ми у сина перебували між роботою, поработали, поки на другу роботу ми трохи у них жили. Ось. А зараз ми придбали собі будиночок дачний, невеличкий. І ось він. І це таке щастя, що ми поруч, що оце.
Слухайте, це ж треба на поїзді їхати довго, щоб сюди.
Та да. <laughs> І що наша маленька онучечка, вона приходить і ногою двері відкриває до бабусі, да?
А це хто? Ти хто? Ти хто? Як тебе звати?
Ксенія?
Як тебе звати?
Ну, не знаешь, как тебя зовут? Ты знаешь по
Ну скажи, як тебе зовут?
Це вона мене ще не знає. Тому що коли ми знімали твою бабусю і дідуся, і тата з мамою, то де ти була?
Да, вона соромиться ще. Да. Мене ще не було.
Пішла з дому 5 років тому. Скільки тобі років?
Скільки рочків?
О.
3. Бачиш, тебе ще не було, а тепер є.
А тепер у бабусі таке щастячко є, да?
Де бабуся живе?
Это чей дом?
Вон дуем.
А твой где дом?
Вон.
Да.
Большой. С лестницей.
Больш. С лестницей на крыше.
О,
И папа не может забраться туда.
ви сусіди! Сусіди зовсім поруч.
Так.
А де ти ночуєш? Там чи тут?
Де ти спиш?
Дома.
Дома?
Наверху.
А в гості до кого ходиш?
До бабули.
Да, вот купили старенький будинок мы. Был такой. Делали простройку. Там, как кухня. Здесь уже веранда, летняя кухня. Делали скважину, пробурили. Света, на тебе микрофон, балакай.
Ну, вот это мы с прошлого лета начали заниматься огородом только. Это у нас не трава, это у нас овес.
Ну, головне, що головна зміна за 5 років.
Да. Ой, да, сама велика така радість у нас, що у нас є зараз дах над головою. Дах над головою. Старались, півроку працювали, заробляли, потім приїжджали і шажок за шажком, шажок за шажком. І що важливо, самі все робили, бо нанімати це дуже дорого. Тому самі зробили скважину, Сережа саме каналізацію зробив, установив, теплий пол зробили собі, все встановили потихоньку.
Санузел, душевую кабину.
Коротше, 5 років, і ще ми не все закінчили, ще треба заробити, доробити.
Жити б і радіти, але повномасштабне вторгнення Росії перекреслило, здавалося б, безхмарне щастя цієї пари.
Дуже, дуже було страшно, дуже були кожен день, кожну ніч обстріли. Це, мабуть, на пальцях однієї руки можна нарахувати, коли не було обстрілів вночі. А так з лютого по не по грудень, а по листопад.
На відміну від 14-го, у 22-му Новічкови вже нікуди не поїхали, усі залишилися у Миколаєві.
Ми вже раз уїхали, домівку кинули, а це у нас Україна. І ми з України нікуди не будемо їхати, не хочемо. Дуже, дуже було страшно, дуже були кожен день, кожну ніч обстріли.
Це, мабуть, на пальцях однієї руки можна нарахувати, коли не було обстрілів вночі. А так з лютого по не по грудень, а по листопад. Кожен день були обстріли. І, звісно, було страшно, ми нікуди не виїжджали. Отак от з краю тут сусід їхав, сусід, і ми виїхали, з краю скупилися, хліба взяли, там щось потрібно було, купили в магазині. І все, в місто ми не їздили, бо людей на остановках гинули люди. У нас сусідку з роботи йшла, касетним снарядом ногу поранило, взриви були. От, то страшно було, то так гриміло, так <laughs> дуже страшно. Ну, але ми вдома, ми були, так старалися у півпідвал зайти.
Зараз з обстрілами на порядок легше, тож треба більше гарувати.
Отдушина була, це наш огород. Я казала, як гарно, що у нас 9 соток. Мені є де прогулятись, я виходила, кожен ранок я йду, гуляюсь по огороду, дивлюсь, що виросло, що є. Саджали, поливали, удобряли, дивилися, це все радувало, відволікало.
Навіть після звільнення рідного Донбаса від московитів Новічкови залишаться тут. Якщо Донецьк вони самі занепастили, так?
Ну так.
То а що з Миколаєвом?
А що з Миколаєвом?
Ну ми ж коли були тут, тут була зовсім інша картина.
Ну, місто зелене, гарне. А зараз їдеш по місту і бачиш рани на наших будівлях, це рани. Ось як на це можна дивитись без сліз. Багато будинків, нема вікон, нема балконів. Багато прям від касетних снарядів. Та нічого вони...
Так Миколаїв вам уже рідним став, я так розумію.
Роднейшим.
Роднішим?
Да.
Слухайте, а ви ж білорус, як пам'ятаю.
Так.
Що нам робити з білорусами?
Я не знаю.
От що вляпалися так, що по самі...
Мне уже соромно казать, что я белорус, понимаешь?
Наші герої тішаться, що встигли на початку лютого 22 року з'їздити на батьківщину Сергія і застати живою його 92-річну маму. Невдовзі та померла, не дізнавшись про дійсні масштаби української трагедії.
Те, що ми там побачили, і те, що ми там слухали, це неможливо. Кума, Сережина кума каже: ой, як ви там? Бо показували, що у вас там і роботи немає, магазини пусті.
А ви приїхали, у них пусті магазини проти нас, так?
В смислі? Та проти того, що там було в часи Радянського Союзу, Земля і небо. Там дуже гарно було. Зараз кого немає, да, і нам не
Мама умерла, все. И
Умерла?
потрібно, да,
ну тогда на инсульт, и
Це царство небесне.
92
уехали.
Ну, хоч побачили.
роки, да. Да, хоч вона нас побачила, ми побачили.
Да. Все просто.
Ну, от коли ви дізналися про цей прильот, от ваші враження, ну, ви пам'ятаєте, як це було?
Да, хоч. Ну, звісно, ми ж тут були, нікуди не виїжджали. То, ну, ми чули цей приліт. Потім ми побачили в телеграм-каналі, в Вайбері, сразу пишуть і розповідають. Побачили це. Ну, це страшно, це не передати. І коли там, ти знаєш, скільки там погиб молоді, дівчат молодих, такі гарні, такі красуні.
Це ж початок робочого дня був, рано.
Да, і вони всі, всі прийшли на роботу, нікого не чіпали, вони мирно трудилися, працювали. І скільки там, мабуть, більше 30 чоловік молодих.
Это российскую освободительную армию освободили.
Ви хто? От як Сережа казав, ну раз ви воюєте, ну воюйте на полі бою, ну нащо ви людей мирних, міста мирні бомбить, скидувати бомби, снаряди.
Новічкови, як і вся наша країна, мріють про велику перемогу.
І щоб як можна найскоріше Донбас і Крим повернувся в Україну. Бо в Донбасі у нас мама, квартира наша так і стоїть, треба її продати. В Криму у нас син з онуками, яких ми не бачили вже декілька років. Вони вже онук вище мене, а я бачила його таким.
Коротше, всім треба об'єднатися, воз'єднатися.
Да, об'єднатися, да.
Але як ми будемо жити з тими, хто зараз на Донбасі?
На Донбас то вже не то, що закрита, перевернута, а захлопнута сторінка. Бо там люди, там є нормальні, адекватні люди. А скільки там тих, які на оцій пропаганді, і там щось їм доказувати, розказувати і жити разом з ними, це ж неможливо. Тут як радує, що це Україна.
Але треба до цього прагнути, ми будемо з ними жити разом.
Ну, це вони з нами будуть разом жити вже. Не ми з ними, а вони з нами. То хай пристосовуються.
Хочут они, не хочут, а думку будет.
Да, хай міняють свою думку. А якщо не влаштовує, Росія поруч з Донбасом. Вперед із піснею.